Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні в нас на огляді гра Parallel. А перед початком прошу підписатись на канал та натиснути на сердечко. Вам не важко, а для мене це буде додатковою мотивацією. Parallel. Стандартна колекційно-карточна гра. Є герої, карточки і ними треба перемогти опонента. Гра в розробці ще з дві тисячі двадцять першого року і має досить велике ком'юніті. Це перший їхній продукт. В планах шутер, а також скоро мала би бути Parallel Colony, стратегія за підтримки ей ай. До речі, на сайті можна залишити імейл і, можливо, саме ви першими зможете її пограти, але зараз не про неї. В Паралелі є п'ять фракцій, або, як їх тут називають, паралелей. Цивілізація Землі, Катарі, Маркаліанці, Аугенкор та Шрауд. В кожній фракції є свої карти, а також парагони, за яких ми будемо грати. Щоб взяти участь в закритій беті, реєструємось на сайті і чекаємо статусу доступу, потім скачуєте гру. Купляти нічого не обов'язково, можна грати на free-to-play основі і фармити деліки та режим новобранця, де вам треба за кожен клас зробити по п'ять перемог. Якщо ви ще не знайомі з грою, то це те, що треба для новачка. Граєте, розбираєтесь з механіками та знайомитесь з картами. За це ви отримуєте паки, парагонів, а за кожну п'яту перемогу легендарну карту. За цей режим ви вибираєте фракцію, чи так як тут кажуть паралель, яка вам найбільше підходить, отримуєте свої набори і потім вже збираєте колоди під себе. Тепер до механік. Отримання енергії чи мани тут досить незвично. Стартуєте ви з нулем мани, і кожного ходу вона не додається, як в інших подібних іграх. Тут треба приносити в жертву карту, щоб отримати ману. Тобто ви закидаєте карту в бан, і вона приносить кожен хід одну енергію. Так ви можете зробити один раз на хід. Можна міняти стратегію на ходу чи просто викидати карту, яка вам точно не знадобиться. Саме тому тут може бути по три копії кожної карти, а колода складається з сорока карт. А також карту ти отримуєш як спочатку, так і в кінці свого ходу. В руці ж може бути вісім карт, а от на столі нема ліміту, викладай скільки зможеш. Тепер про парагонів. Це, як в інших подібних іграх, герої зі своїми унікальними вміннями. Але тут вони беруть активну участь в грі. Деяких за ману ти можеш виставити на стіл, а такі як, наприклад, Аугенкор, раз на чотири ходи прикликає одного з трьох мехів на поле. чотири чотири з армором, три шість з захистом або два п'ять, який наносить три шкоди вибраній карті.
Звісно, це круто, але вирівняли це тим, що вони коштують по нуль мани, а в стандартній колоді є карта, яка знищує створіння за два і нижче мани. Тож це виходить досить збалансована гра, де багато варіантів і комбінацій, але на кожну тактику знайдеться своя протидія. Також тут присутній фарм токенів Prime. Для цього вам потрібні N F T карти, які можна купити на OpenSea. Звісно, вони не з дешевих, та й комісія там велика, тому тут вже вибір за вами. У наступних відео хочу розказати про колоду, на якій я граю, та як тут ще можна заробити. Тому ставте лайк та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити. До зустрічі у наступних роликах.